Щороку, у другу неділю травня, ми відзначаємо особливий день – День матері. День, коли кожне серце промовляє найтепліші слова вдячності найріднішій людині.
Дорогі мами, в цей особливий день ми щиро дякуємо вам за все, за вашу любов, терпіння, турботу і тепло.
За щирість.
За почуття гумору.
За розуміння.
За її усмішку.
За її красу.
За любов.
Те, що дала мені життя.
За допомогу.
За доброту.
За турботливість.
За чуйність.
За чесність.
За підтримку.
Ви наш захист, наше натхнення і наше серце.
Ви навчили нас вірити у добро, бути чесними, співчутливими і справжніми.
Нехай у вашому житті буде багато радості, щасливих моментів і міцне здоров'я.
Бажаю, щоб ти була здорова, раділа кожній миті життя, а у твої двері завжди стукали щастя і добро.
Гарного настрою!
Витримки.
Здійснення мрій.
Здоров'я.
Кохання.
Мирного неба.
Удачі.
Любові. Натхнення. Радості.
Міцних нервів.
Щастя.
Успіхів.
Терпіння.
Ранків без тривог.
Сонячних днів.
Щирих обіймів.
Незабутніх моментів.
Яскравих емоцій.
Від перших кроків до великих перемог ви завжди поруч.
Ви лікуєте наші болі обіймами, ви вчите мріяти, любити, бути сильними.
Ваші руки завжди ніжні, ваші серця безмежні. Кожна мама – це цілий всесвіт любові, терпіння і сили.
Ви наш дім, де завжди тепло і безпечно.
Ви наша підтримка і натхнення. Ви першими радієте нашим успіхам та переживаєте за нас у хвилини труднощів.
Найяскравіший момент з мамою – це коли вона вперше відпустила мене до школи в перший клас. Вона стояла біля воріт, махала рукою, а я вперше пішов у великий світ самостійно.
Взагалі, з мамою у мене було дуже багато незабутніх моментів. Але, мабуть, найцінніший спогад був той, коли вона збирала мене до випускного в 4 класі. Це було так тривожно, так цікаво, просто незабутньо.
Ми дуже любимо свою маму, і в нас є безліч історій, які ми цінуємо і з радістю згадуємо.
Але ми хочемо розказати про деякі історії, які нам особливо запам'яталися.
Я пам'ятаю, як ще в дитинстві, десь в років 6, намалювала портрет мами, і вона багато років мала його як фото профіля в усіх соціальних мережах. Вона з гордістю і захопленням розповідала усім, що це саме я його намалювала.
А я дуже гарно запам'ятала, як ще в садочку на 8 березня зробила для матусі паперову туфельку, яку вона береже до сьогодні.
Мій найяскравіший момент з мамою – це коли в дитинстві я засинала в неї на колінах після довгої прогулянки, а вона тихенько співала колискову і гладила мене по волоссю. Тоді я відчувала себе найщасливішою у світі.
Я вважаю, що кожен момент з мамою найщасливіший, але все ж таки найщасливішим моментом є те, коли я та моя мама поруч, коли ми обіймаємось, коли спілкуємось, коли проводимо час разом. Тоді вона дійсно щаслива.
Завдяки вам цей світ стає теплішим, світлішим і добрішим.
Да, сынок.
Алло, мама, я тебе кохаю.
Я тебя тоже, сынулик.
Давай, цьом-цьом.
Давай, цьом-цьом.
Алло, мамо, привіт.
Так.
Я тебе люблю.
І я тебе теж люблю.
Привет, мам. Я тебя люблю.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Я
Крошка моя, то если не разговаривала.
Я тебе дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Та за що? Нічого собі, я тебе дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Алло, привіт, мама.
Алло.
Привіт. Я тебе дуже люблю.
Я тебе теж дуже люблю.
Ой. Все.
Що?
Нічого.
Все?
Да.
Ну, давай. Алло.
Мам, привіт.
Привіт.
Я тебе люблю.
Я тебе дуже люблю.
Алло, мама, я тебя люблю.
Ой, я тебя люблю. У тебя все нормально?
Да, нормально.
Алло, привіт, мамуль.
Привіт, привіт, мій гарненький.
Як в тебе справи?
Все гаразд, а у тебе?
У мене теж дуже добре. Я тобі дзвонив, щоб сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
О, милий мій, я тебе сильніше.
Дякую.
Дуже приємно чути.
Мені теж. Ну, добре, давай, до побачення.
Точно все гаразд у тебе?
Так.
Все тоді давай, удачного дня.
До побачення.
Алло.
Алло, мамо, я тебе люблю.
Я тебе, а що случилось?
Все хорошо.
А що таке, Даша?
Ми вас любимо!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.